У нашім раї на землі. Тарас Шевченко. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її. І зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на улицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми, і ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я, літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки, в москалі, і ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести, в холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече. Он байстря несе покритка на базар. Безталанная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались, пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за царину з хреста ніби знята.
Старці тебе цураються, мов тії прокази, а воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», великеє, найкращеє слово, ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина. Піде собі сліпця водить, а тебе покине, калікою на розпутті, щоб собак дражнила. Та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небого, поки не загинеш межи псами на морозі де-небудь під тином.